Привіт! Ви на каналі Серіалівка. Мене звуть Ольга, і у цьому відео я вам розповім, які нові серіали виходять у жовтні. 2 жовтня вийшов серіал «Джоан» Софі Тернер у головній ролі. Вона зіграла реальну злодійку Джоан Ганнінгтон, яку називають хрещеною матір'ю британського кримінального світу. Дія серіалу відбувається у Лондоні в 1980-х роках. У молодої матері після розлучення із злочинцем соціальні служби забирають дитину через складні фінансові труднощі. Водночас Джоан зустрічає Бойзі, професійного крадія. Між ними виникає несподіване порозуміння, і щоб повернути доньку, Джоан починає будувати кар'єру викрадачки коштовностей. З 6 жовтня почав виходити серіал «Франшиза». У цьому сатирично-комедійному сюжеті перед глядачем постане знімальна група, яка зіткнеться з купою проблем під час знімань фільму про супергероїв. Страшний сон творців блокбастерів Марвел режисеруватиме Сем Мендес. У головній ролі у шоу виконали Хіміш Патель, Айя Кеш, Біллі Магнусен, Деніель Брюль та інші. 9 жовтня вийшов мексиканський серіал «Машина». Головний герой – боксер Естебан Осун на прізвисько Машина. Переживає найгірший період у своїй кар'єрі після тяжкої поразки. Але його менеджер та найкращий друг сповнений рішучості повернути того на вершину та організовує матч-реванш. Втім, їм ще доведеться протистояти мафії, яка поставила на поразку Естебана і тепер погрожує його родині. 10 жовтня вийшов серіал «Цитадель Діана». Це новий проєкт про шпигунів в Італії від братів Руссо. Події відбуватимуться у всесвіті Цитаделі, їхнього ж серіалу з Пріянкою Чопрою і Річардом Меденом, який вийшов у травні 2023 року. Дія відбувається у Мілані 2030 року, де 8 років тому незалежне глобальне шпигунське агентство «Цитадель» було знищене могутнім ворожим синдикатом Мантикора. Відтоді таємна агентка Цитаделі Діана Кавальєрі діє як кріт у Мантикорі, і єдиний спосіб вижити у цій жорстокій шпигунській грі – це довіритись несподіваному союзнику. Також 10 жовтня вийшов мультсеріал «Розкрадачка гробниць. Легенда Лари Крофт». Сюжет розгортатиметься після подій гри Shadow of the Tomb Raider, третьої фінальної частини перезапуску серії, яка вийшла у 2018 році. Опинившись у центрі грандіозного навколосвітнього переслідування, безстрашна шукачка пригод Лара Крофт розгадує давню таємницю та долає травми минулого.
І ще одна новинка вийшла 10 жовтня – серіал «Солоденька» з Еллою Парнел, зіркою Фоллауту. Дівчина на ім'я Ріанон Льюіс не впевнена в собі. Здається, що люди навколо її зовсім не помічають. Вона складає список людей, які її скривдила, і вона б хотіла їх вбити. Після декількох трагедій вона втрачає контроль та вирішує більше не бути жертвою та почати боротьбу за своє щастя. З 11 жовтня почав виходити серіал «Дисклеймер» від відомого Альфонсо Куарона. За сюжетом відома журналістка, яка звикла викривати інших у брехні, отримує від незнайомця примірник книжки «Ідеальний незнайомець», від якої вона прямо жахається, адже схоже, що головна героїня, яка намагається приховати страшну таємницю, вона сама. Книгу написав вчитель, який намагається звинуватити журналістку у смерті свого сина та дружини. Головні ролі виконали Кейт Бланшет, Кевін Клайн, Саша Барон Коен та інші. 17 жовтня почав виходити спін-офф серіалу «Юний Шелдон» або спін-офф спін-оффа теорії Великого вибуху «Перший шлюб Джорджі та Менді», в якому сюжет зосередиться лише на молодому подружжі Купера та Маккалістер. 18 жовтня вийшов серіал «Суперники», який розповідає про стосунки всередині сімей привілейованого класу у вигаданому британському графстві Радшир. У центрі сюжету давня ворожнеча між двома нащадками аристократичної родини – харизматичним колишнім олімпійцем, який став членом парламенту, Рупертом Кембелом Блеком, і його сусідом із Радшира, амбітним керівником телебачення на ім'я лорд Тоні Бебінгтон. Головні ролі виконують Девід Теннант та Алекс Хесел. З 24 жовтня почне виходити японський серіал, подібний дракону «Якудза», знятий за мотивами одноіменної відеогри. У центрі сюжету серіалу Якудза Казума Кірю, який взяв на себе провину за вбивство, скоєне іншою людиною, за що він був виключений зі свого клану та провів 10 років у в'язниці. Вийшовши на свободу, він намагається знайти своє нове місце.
Також у жовтні можна побачити продовження таких серіалів.
3 жовтня вийшов третій сезон підліткової драми «Коли завмирає серце» про двох хлопчиків, які з часом розуміють, що між ними дещо більше, ніж просто дружба. 7 жовтня почав виходити четвертий фінальний сезон серіалу «Супермен і Лоїс». Історія про подружнє життя Кларка Кента з його коханою Лоїс Лейн. Новий сезон розпочинається одразу після небезпечної битви Супермена проти Думсдея, яка відбувається на місяці, а його родині треба розібратись з усім іншим на землі.
З 9 жовтня почав виходити четвертий сезон початкової школи ебботт, знятий у форматі мокюментарі на кшталт офісу або парків і зон відпочинку. Серіал про вчителів початкової школи у Філадельфії, які намагаються хоч якось допомогти дітям досягти бодай якихось успіхів у житті. У новому сезоні розгорнеться любовна драма, яка навряд чи сподобається директорці. 10 жовтня вийшла перша частина четвертого сезону серіалу «Зовнішні мілини». Цей підлітковий пригодницький серіал розповідає про компанію молодих друзів, які, отримавши секретну мапу, вирушають на пошуки легендарного скарбу. Події серіалу відбуваються на острові, жителі якого діляться на дві групи – заможну і не дуже. Друга частина вийде 7 листопада. З 16 жовтня повернулась комедійна драма «Правдива терапія», яка розповідає про Джиммі, терапевта, який вирішив ігнорувати етику і казати клієнтам усю правду. У новому сезоні він сам пробує різні види терапії, але безрезультатно. До цього ж клієнтам усе частіше доводиться втішати його на сеансах, де піклуватися мали би про них. Головні ролі виконують джейсон сігел та Гаррісон Форд. До речі, серіал продовжили на третій сезон. 17 жовтня вийшов третій сезон «Лінкольн для адвоката», заснований на романах-бестселерах Майкла Коннеллі. Серіал розповідає про Мікі Галлера, популярного адвоката, який керує власною практикою на задньому сидінні свого Лінкольна. У новому сезоні Мікі береться за справу про вбивство своєї давньої знайомої, однак в результаті опиняється в епіцентрі небезпечної змови. Цей серіал також продовжено на наступний сезон. З 21 жовтня повернувся комедійний серіал про вампірів «Чим ми займаємось в тінях». В центрі сюжету три вампіра, які живуть разом у старому особняку на острові Стейтен у Нью-Йорку. Вони часто потрапляють в дурні безглузді ситуації, намагаючись впоратись з ними найрізноманітнішими способами. З 27 жовтня буде виходити другий сезон шпигунського трилеру спецоперації «Левиця» із дуже зірковим акторським складом, серед яких Зої Салдана, Ніколь Кідман, Морган Фрімен та інші. Серіал розповідає про спецзагін жінок-військових, яким необхідно запобігти теракту на території США. І наостанок 31 жовтня вийде другий сезон серіалу «Дипломатка». Головна героїня Кейт Вайлер, яку грає Керрі Рассел, несподівано для себе стає новим послом США у Великобританії та одразу потрапляє у вир політичних інтриг. Крім того, Кейт потрібно буде зберегти свій шлюб із колегою-дипломатом і політичною зіркою Гелом Вайлером.
Їй доведеться справлятися з усіма цими завданнями одночасно, упереміж з міжнародними справами і політикою, що безсумнівно буде складним випробуванням для неї. Ще до виходу другого сезону Netflix вже продовжив серіал.
На цьому все. Нагадую, що також у мене є телеграм-канал, де я ділюсь основними новинами та трейлерами. Якщо ви хочете, щоб відео виходили частіше, ви можете мене підтримати через донати за посиланнями в описі, стати спонсором цього каналу тепер можна, або просто розповісти про мій контент своїм друзям, яким це буде цікаво. І також залишити коментар для просування та вподобайку. Дякую, бережіть себе та до нових зустрічей!